Вітаю! З вами я, Міс Індіго. Давайте поглянемо пораду вам від вищих сил. Так, що вам хочуть передати вищі сили? Яку інформацію? Так, інформація тут з приводу карти закоханих, сім'ї, нового етапу у вашому житті. Вищі сили хочуть передати, що вам <laughs> для багатьох тут іде зустріч коханої людини. І для багатьох ви входите в свою силу. Вищі сили саме це й хочуть передати, що вам потрібно приймати свою силу. Тут як іде розпаковка вас, дивіться, карта пробуждення, страшний суд, де потрібно вже, бачите, вийти з страждання, те, що ви вже перенесли в нові перспективи, побачити нарешті вже, бачите, корабель, нові зміни для вас. Так, ви дуже сильно, я бачу, тут хочете, можливо, тут для багатьох ви хочете, щоб до вас проявилася якась людина, але потрібно тут вам, як брати, бачите, все в свої руки. Та й взагалі, я дивлюсь, вам потрібно, бачите, бути лідером в своєму житті. Брати ситуацію під свій контроль. Угу. Людина, ви самодостатня. Але ви дуже сильно страждаєте за те, що ви як не бачите можливості, як вийти з тої чи іншої ситуації. Тут у багатьох пов'язана тема стосунків 100%. Ви хочете, можливо, чи то вже брак, знайти чоловіка для офіційних стосунків, але у вас як постійно, бачите, карта страждання і тяжба. Тяжко вам з якоюсь людиною. Це 100%. Постійні конфлікти, нестабільність, недовольство. Та й людина в цілому вас, я б так би сказала, не задовільняє ваші потребності. Тому що ви заслуговуєте на більше. Дивіться. І в ваше життя увійде ця людина, чоловік, пентакливий. Бачите? Де ви нарешті вже вийдете з цього кризису постійного. Так, з нестабільності. Так, тут 100%, дивіться. Вищі сили хочуть передати, що вам потрібно закінчувати якісь певні стосунки, які вже й жили себе. Для того, щоб у ваше життя вийшла, дивіться, колесниця. Нова людина. Так, дивіться, по карті долі 100%. Вам потрібно <laughs> вже щось міняти в своєму житті. А це і стосунки. Я більше так бачу, варіант був для тих, хто в парі.
Так, давайте зараз поглянемо на тему фінансів, що вам хочуть передати вищі сили з приводу фінансів ваших. Чи буде у вас покращення? Так, трансформація. <laughs> Знову ж таки, перерождення. Так, потрібно брати все в свої руки, щоб вийти на новий етап, новий заробіток в своєму житті. Потрібно бути лідером. Що в тому, що в цьому варіанті. Конкуренція. Ви людина енергійна, ви самі по собі, по своїй натурі лідер. І потрібно якісь вам відсіяти думки та ілюзії, які приносять вам страждання. А що це за ілюзія? Що у вас за ілюзія? Та ілюзії у вас уже нема, у вас уже пішло прояснення, і дивіться, вийшло сонце. І ви вже знаєте, в якому напрямку вам рухатися, щоб стати самодостатньою людиною. Так, потрібно дуже тяжко працювати для багатьох, проработку робити. Так, праця, бачите? Завдяки цьому ви виходите на новий рівень в своєму житті. Для багатьох людей, дивіться, іде подорож, що дасть вам змогу відійти від цього постійного виснаження. І карту подарунка. Це вам буде як подарунок долі. Тому не втрачайте можливості, беріть, як кажуть, удачу за хвіст і не відмовляйтеся від такої пропозиції. Давайте зараз погляну на оракулі ще вам пораду від вищих сил. Так, карта закоханих. Княгиня. Це жінки зараз більше дивляться, можливо, варіант. На вашу пару ведеться певна ігра. Шабаш пов'язаний по роду. Тобто це люди з вашого роду, які постійно хочуть великі гроші. Так. Ну так, дивіться, тут було як воровство і вашого почота. І перекривали вам життєві сили. Це якась хоче певна ліса. Вона в ілюзіях, що в неї договор, ну тут самим, як бачите, нечистим. Тут ангел і демон говорять таку інформацію. І вона в тупіки. Вона не може освободитися від розбитого серця. Тобто людина застряла в своїх певних ілюзіях. І вони постійно получають про ваш дім. Тут тройка людей по кармі.
Що безплодна їхня, як бачите, темниця. Тобто те, що вони на вас роблять, воно не лягає вже на вас. Так, і що ще хочуть передати вищі сили? Ну, що вже немає управління. Тут навіть, дивіться, маніпуляції їхні вже на вас не спрацьовують при розмові. Тому що вже час роботи та моста до сонця у вас. Так? Прийшов час вернути свій успіх, свою вдачу та щастя і серце. Але потрібно, бачите, хлопотати. А що вам похлопотати потрібно? Силу. Сила мастера і защита. Вам потрібно для багатьох або підновити свою защиту, або, якщо ви люди практикуючі, вам потрібно приймати свою силу і працювати з нею. І тоді вам дається захист як майстра. Дивіться, і чистка. Дасть отторження по справедливості, прив'язки на радугу. Так, і піде наказання по чоловікові. Тобто ваші ж бажання стягував якийсь чоловік. Начитував, запутував вас. Так. І також тут вас як били по вищому я. Тобто, щоб ваша особистість розпадалась, так і хочеться сказати. Блокували, ставили прегради, хотіли поставити вас, дивіться, в карту уніженості. Це все з роду тема тянеться у вас. Це як за подарунок, за дар. Ну, дивіться, тут варіант різний, це, можливо, пов'язано з приводу якогось документа, чи то на дім. І вони зараз платять розходи. І з якимось чоловіком вони заплутались. Ну, що хочу сказати, те, що вони на вас лупили, від вас уже відходить однозначно. Іде час розплати, і вони будуть пожинати свої плоди. А плоди там не дуже добрі, так хочу сказати. Всім дякую, хто переглянув цей онлайн-розклад. Кому потрібна особиста консультація, чистка, захист, ритуал, звертайтесь до мене в Telegram, Viber, посилання в описі під відео. Всім дякую.